Молодець, все, хорош. Хорош. Будь ласка, Прилепко Дем'ян, Яременко Серафім готується. Прилепко Дем'ян на старт. Готовий? Оп! Раз, швидше, швидше. Два, добре. Будь ласка, відійдіть з воріт, вийди туди. Вийди з воріт, не стій в воротах. І один, і другий. Добре. Чотири, останній. Добре, рахуйте самі, будь ласка. Яременко Серафім, Остяк Євген готується. Коли я говорю, хто готується, не для того, щоб втратити час. Як один закінчив, другий вже на старті. Готовий? Оп!
Давай, Серафим.
Раз. Два. Три. Чотири. Останній.
Ко мне беги.
То ти ж йому тільки заважаєш, що ти став. Він би вибіг на швидкості, а так він має тормозити. На старт. Остяк Євген біжить, Сацюк Олександра готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Крути головою, коли рухаєшся до центру. Тоді ти побачиш раніше, а не тоді, коли ти прибіг. Добре, чотири, останній. Добре. Сацюк Олександра, Лозовий Нікіта готується. Готова? Оп! Добре, Саша, молодець. Дивіться, як якісно виконує. Все дуже якісно, контролює ситуацію, читає раніше і біжить правильно. Єсть, добре, молодець, Сашенька.
Я ревую.
Лозовий Нікіта, Блудіна Злата. Готовий?
Да.
Оп!
Хто там зробив, переходить на
Да, будь ласка, хто тут зробив, рухайтесь туди, звідти рухається сюди. Добре. Три.
И сделал.
Чотири. Останній, останній. Добре, п'ять. Блудіна Злата, Гарькавий Гліб. Готова, Злата? Оп! Раз, молодець. Швидкість, швидкість. Добре, два. Три. Швидкість, Злата, швидкість. Чотири. І перемикайся відразу, швидко. Добре, п'ять. П'ятий раз просто вибігати можна, молодець. Гарькавий Гліб і Вахно Макар. Готовий? Оп!
Швидкість, швидкість. Два, добре. Три, добре. Середину, я за тебе буду забігати. Чотири. Добре. Івахно Макар, Сахацький Ярослав. Готовий? Оп. Два. Добре. Да, дивись, де він раніше. Три. Чотири, відразу, відразу п'ять. Добре. Сахацький Ярослав, Довгай Влад. Готовий? Оп! Не-не-не-не-не-не-не-не.
Центр забігати треба.
Через середину, стой, стой, давай спочатку. Вставай, готовий? Кожен наступний раз через середину. Готовий? Оп! Раз. Два. Добре, добре. Швидше. Три. Швидше. Чотири. Останній. Добре. Довгай Влад, Гудков Святослав. Готовий, Владе? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре, п'ять. Просив не перестрибувати. Гудков Святослав, Павлик Матвій. Готовий? Оп! Раз. Два. Швидкість, швидкість. Три. Чотири. Останній. Добре.
Я другий рік займаюся.
Павлик Матвій, Яковець Анастасія. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Яковець Анастасія, Петухова Дар'я. Готова, Настя? Оп! Раз. Добре. Два. Три.
Чотири. Останній. Добре. Петухова Дар'я готова? Оп! Швидше, Дашенька, швидше. Два. Давай, і швидкість включай. Три. Швидко, швидко. Куда? Раніше крутить головою. Чотири. Кепка заважає, Даша. Давай, давай. Добре, п'ять. Будь ласка, Бражук Максим, Безродний Данило. Бражук Максим, Безродний Данило після нього. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре. Безродний Данило, Трошин Захар. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре, єсть, єсть. Трошин Захар, Котюк Давид. Готовий? Оп!
Бізнес по яблуку.
Добре, два. Три, добре. Чотири, добре, останній. Останній, швидко. Добре. Котюк Давид, Гудков Міша. Готовий? Оп!
Куди після цього?
Якщо тут зробив, рухаєшся туди далі. Зараз з м'ячем будете працювати. Чотири. Добре. Гудков Міша, Кривцов Макар. Готовий? Оп! Добре, два. Три. Швидкість. Чотири. Останній. Добре. Кривцов Макар, Крикун Дмитро. Готовий? Оп!
Чотири. Добре. Крикун Дмитро, Волинець Ілля. Готовий? Оп! Чотири. П'ять. Молодець. Волинець Ілля, Носко Макар. Готовий? Оп! Останній. Добре. Носко Макар, Вознюк Марк. Готовий? Оп! Чотири. Добре, є п'ять, молодець. Вознюк Марк, Сацюк Кирил. Готова? Готовий? Оп! Останній. Добре. Сацюк Кирил, Гавриленко Максим готується працювати з м'ячем. Сацюк Кирил на старт. Звідки ми стартуємо? Добре, готовий? Оп! Раз. Два. Три. Останній. Добре. Так, будь ласка, нагадую, розвертаємося, м'яч доторкається до планки. Готовий? Оп! Добре.